Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні ось такі нігті. Дивіться, які класні, вони такі більше натуральні. Блискітку я причепила, до речі, сама приклеїла. Мені подобаються. Це на Тему купляла. На Тему набагато дешевше, ніж в Аврорі, наприклад. Ну, коротше, спробувала такі, такий варіант, подобається. Ну, набагато зручніші, тому що вони не такі довгі. Зайшла всередину в секонд-хенд Humana. Дивіться, яка спідниця а-ля скатертина, прикольно. Сьогодні все по сто одинадцять гривень, або ж ось, гляньте, який. Ну, це теж класно. От зараз такі, а може це навіть топ, не спідниця. Хоча ні. Що це таке? Давайте подивимося. Я думаю, що можна як топом носити такий варіант, так і спідницею. Так, ні початку, ні кінця не бачу. Да, можна як спідничка і як топ. сто тридцять. Сьогодні все по сто десять, незважаючи на цифру, вказану на білих цінниках. Як вам така спідничка прикольна, да? Така довжина, правда, туди-сюди, але, але за рахунок принту і такої яскравості, принт зараз дуже модний, це змія. Зміючка Оленка, дивіться. Клас, да? Така акцентна спідниця, мені подобається. Теж сто десять гривень. Не буду повторяти весь час сто десять гривень.
Шановні покупці, в нашому магазині розпродаж. Ви можете придбати товар з білими цінниками, взуття та текстиль по сто десять гривень.
По сто десять гривень.
На ексклюзив це одяг з жовтими цінниками, знижка п'ятдесят відсотків.
Ух ти, ось якась теж, ну це така більше молодіжна, дитяча. Теж змія. Така рівна спідничка, просто пряма. Дивіться, яка теж класна, елегантна. Ну, вона дещо йде донизу розширена. Хотіла знайти собі таку сукню-комбінацію, знаєте, ну, як зараз в тренді на осінь, подивитися щось для якихось, для, для контенту, для інстаграму, наприклад. Дивіться, яка класна піжамна така м, сорочка. Штанів не було, до речі. Можливо, вона йде сама по собі. сто десять, незважаючи на цю цифру. Ось такий принт. О, блін, марка Gina Tricot. Дивіться, яка класна. Теж пітон. Трендовий такий принт. Суперська. До неї не було ні штанів, ані шорт. Її можна носити, я думаю, комбінувати і як варіант casual. Не обов'язково це може бути домашній одяг. Можна з джинсами, можна якусь спідницю сюди вдягти, придумати. Коротше, ви зрозуміли, зараз піжамний стайл виходить на вулицю. Він, точніше, вже давно вийшов в Америках, там, в Європах і так далі, в інстаграмах.
Ну, немає тут такої комбінації, яку б я хотіла, я вже бачу. Щось хотілося чорне або бежеве. Ось цей варіант, да? Дивіться, непоганий, але думаю, що буде за... для мене завузька. Класний такий фісташковий. Така сукня, сарафан. Я думаю, буде ось тут, буде вузьке. Да, в талії він на мені не зійдеться. Ну і довжина бажано, щоб була дещо закоротша, ось так, да, як в комбінації. Довжину відрегулювати. Теж класно, непоганий стан. Тканина, я думаю, що це поліестер. Симпатично. Так, спідниця а-ля скатертина. Клас. Така в стилі бохо навіть. На мене буде мала, звісно ж, дуже-дуже вузька. Так, тут теж спідниці, там спідниці, там спідниці. Чотири ряди спідниць. І всі такі, знаєте, тут непогані. Ось дуже класно, гляньте, як класно виглядає ця тканина. Спідниця плісе. Дуже елегантна. Теж буде сто десять гривень. Що марочка у нас тут що? сто п'ятдесят сім. Ось так, марка така. Блін, вона прекрасна. Дивіться, як вона переливається, тканина, супер. Гляньте, яка елегантна до чобіт. Поверх можна вдягати косуху, ну, якусь куртку, жакет. Такий якийсь верхній одяг придумати. Ну, навіть так, гляньте, яка елегантна, да? Крута. Ще одна спідниця, теж модний принт, леопардовий. Ну, кажуть, що він вже не в трендах, але все одно це вже леопард, це вже така класика. І якщо навіть вона, ця спідниця буде у вас в гардеробі, я, я думаю, що ви знайдете, знайдете привід її вдягти. Та й взагалі це такий теж casual на кожен день, casual, тобто на кожен день варіант. Дивіться, теж дуже класно. Блін, ну це ж взагалі якість, ви що? Це типу якість на рівні манго може бути. До речі, в Полтаві відкривається магазин манго, все ніяк не дочекаюся, щоб піти подивитися, що там, і вас взяти з собою обов'язково, <laughs> зробити огляд. Мені дуже цікаво, прям емоціоні, sono emozionata, як кажуть італійці.
Шановні покупці, в нашому магазині розпродаж. Ви можете придбати товар з білими цінниками, взуття та текстиль по сто десять гривень.
Ну, вона буде так і коштувати, сімдесят вісім.
На ексклюзив це одяг з жовтими цінниками, знижка п'ятдесят відсотків.
Дуже класна спідничка. Якість суперська теж. Не зрівняти із там, не знаю, що там, Резерв Сінсей. Так, ось така марка Міссі. Бог його знає, що воно таке. Ну, класно. Вона з запахом. А, ні.
Ні, ось тут дещо, бачите, треба буде відновити а, ланцюжок, застібку. Ну, така класна спідничка теж. До чорного всього взагалі буде дуже гарно. Та що ж з цим телефоном? Бідний мій телефон, уже камера сідає. А, ось ще один варіант спіднички. Гляньте, який класний колір. І якість класна, прохолодна. Вона буде довжина навіть довше. О, довжина навіть довше, ніж міді. Да? Така в підлогу, теж дуже стильна. Яскрава така спідниця. Ну, мені щось не подобається. Тут дуже все дуже спрощено, да? Така резинка. Тут іде щось пристрочений ніби низ. Ну, таке щось. Щось не дуже мені воно. Хоча, дивлячись ж до чого її придумати. Що ще я хотіла подивитися? Хотіла шорти подивитися ще. Багато, дуже багато всього і дуже важко навіть пройти. Ви не скажете, де шорти можна знайти? Так, тут знаходяться шорти. І я хотіла собі шорти, знаєте, от якісь в блискітках взяти, ну, для контенту, знову ж таки, для якоїсь, для якогось рілса в інстаграмі. А, ну, я думаю, так, це, почекайте, це ніякі... Ось шорти. Мені хтось телефонує. Так, серед штанів, гляньте, що я знайшла. Які круті штани. Пітон принт. Дуже модний зараз. Дівчата, гляньте, які класні на осінь. М-м, просто сто десять гривень. Йо-моє. І вони в хорошому стані. Єдине, що на мене може не пройти роз... не підійти розмір. Так, дивимося, марка. Free, не бачу, Move Breaks. Free, Free Move. Щось написано таким якимось рижим, нічого не видно. сто десять. Навіщо я дивлюся цінник? Ну, були двісті вісімдесят дев'ять, а зараз сто десять. Давайте дивитися на них, які вони класні. Я думаю, що можна буде їх вшити, якщо на мене отут щось може бути широке. Хоча, може, ми вже наскільки звикли до цього, до оверсайзу, що вже хочеться щось широке носити реально, а не, а не в облипочку, да? Мені дуже подобається цей, цей принт, але на, на рахунок моделі і посадки я не впевнена. Це ж треба приміряти, а як я з нігтями, з цими нігтями буду приміряти? <laughs> Я не знаю, я не уявляю, як молодь їх носить, такі нігті є ще довші, і вони з ними не просто колотять капучино в барі, знаєте, а при цьому бувши бар, барменшами, чи як це сказати правильно, баристами, а вони ще і плетуть ними, цими нігтями косички на голові. Так хочу приміряти. Так, ось щось витягло таке чудне. Я спочатку подумала, це піжама, дивіться, такий бомбер.
Із легенької такої тканини. Але вона вже вся е, покоцана, деформована. Ну, мабуть, хтось так носив її добряче. Прикольний такий бомбер, вітровка, подовжений такий, да? Ну, це із серії, знаєте, от щось оригінальне, виділиться, самовираження і так далі. Прикольна штука. А кишені аж онде, гляньте, аж тут на, майже на колінах кишені. Ну, це, тому що це розмір сорок два, ну це, що це, L, да? Ну, такий от класна штучка, оригінальна. Я люблю щось таке оригінальне, незвичайне. Так, це все рябе. Ці всі сукні я таке не люблю. Люблю мінімалізм більше. Шорт я не знайшла. А це що таке блискуче? Вибачте, ось щось. А, ні, це сукня така в блискітках вся. Дуже-дуже нарядна. Ну, мені таке не треба. Дуже вибір величезний суконь. Джинси теж. Будь-які розміри. Ну, в основному, я так розумію, це модельки такі дещо застарівші, да? Там, типу, двотисячних, двотисячних, крапка. Прикро, що я не знайшла собі ніякої, ніякої цікавої хоча б спідниці в блискітках. Я хоч, хотіла створити такий аутфіт для інстаграму, бачила в Пінтересті, дуже сподобався. А, скомбінувати. Ну, не бачу. Це що? Це не знаю що. Дуже багато суконь, дівчат. Я не знаю, чи варто вам показувати ці всі сукні з принтом цим. Таке все рябе. Комусь це цікаво. Так, штани мені поки що не треба. Штани, хоча оці зміїні, ну, принт пітон я дуже хочу приміряти. Не знаю, може зараз вийде в мене їх приміряти. Так, дівчат, ось такі штани, дивіться, і <laughs> такий стріт-стайл Копенгаген називається, знаєте, щось таке вдягла. І самій якось не дуже дивно, да? Дивно виглядає цей лук. Можливо, до чогось іншого. Цей бомбер. Бомбер дуже довгий, ну, ось кишені де, дивіться. Хоча він прикольний, він не незвичайний. Просто. Глянь, такий класний. Штани сподобались, дуже зручні штани. Зараз без цього покажу. Цей принт додає об'єму однозначно. Ну, тут прям все якось так стає, да? І талії немає відразу. Пропадає талія і ляшки такі. Ну, такі штани. Не знаю, чи я їх буду носити. Так, ось так вони позаду. Ну, як звичайні, звичайні джинси. Модель звичайних джинс.
Навіть не знаю, чи треба мені ці штани, чи ні. Класний, актуальний дуже принт на осінь. Ну, якщо, наприклад, да, не так, а зверху, якщо вдягаю якесь пальто, там вкорочене, якийсь піджак, щоб е, прикрити зону бедер, десь отак, або якийсь кардиган вдягти, да, щоб закрити зону бедер, то, в принципі, я, може б, і носила, тому що дуже зручна, зручні вони, дуже тоненька така тканина, непогані. Так, в Маркетоп зайшла, дивіться, взяла ось такий вперше спробую дубайський шоколад, але він іде як морожено, то, блін, <laughs> як морозиво в морозильній камері був. Зараз спробую відкрию. Chocolate Style. Взяла вперше в своєму житті Non-Stop Original, тому що мені сьогодні ще треба де, куди зайти, і дещо, можливо, відзняти, і дещо подивитися. Ось, в другому кінці міста. Тому взяла ось такий Original Non-Stop. Не знаю, хто пив. У мене, я знаю, що у мене від таких штук енергетиків іноді просто серце, ну, <laughs> тахікардія, серце просто вискакує із грудей, тому буду обережна, вип'ю пів, буквально пів баночки. Зараз спробую оцю штучку. Коротше, дивіться, ця штука непогана. На смак дуже приємний, особливо цей молочний шоколад дуже класний. Всередині єдине, що, якщо ви бачите, там є желе. Оця прослоєчка желейна, вона ні до чого взагалі. А сама начинка, ця зелена фісташкова, вона смачна. Така горіховий такий смак, дуже освіжаючий. Можете спробувати знайти таку штучку. Я купляла в Маркетоп. Так, ну і знижки в Sinsay Home на ось такі, дивіться, наволочки класні. Вже на осінь, на зиму можна. сто двадцять дев'ять гривень, коштувала триста тридцять дев'ять. One size. Дивіться, яка гарна. Ще й в бісері. Або ось такі сердечки на бежевому кольорі, такі червоні серця. Цікаво, теж зі знижкою, дивіться. сто двадцять дев'ять гривень, коштували триста тридцять дев'ять. Ось такий леопардовий принт трендовий, м'якесенький дуже. сорок на сорок розмір, а тут, а тут який розмір? One size, one size, незрозуміло. Я думаю, теж десь сорок на сорок. сорок на сорок, потім ось такі ще, гляньте, які теж непогані, до речі. Такі симпатичні, в кого який диван там бежевий, наприклад. Гляньте. Лише дев'яносто дев'ять. А, це взагалі сорок п'ять на сорок п'ять, тобто це на більшу таку подуш-, подушечку декоративну. І внизу теж, ну, ціни, правда, такі, ну, наприклад, сто сорок дев'ять, дивіться, ось така сіра. двісті шістдесят дев'ять, ця без знижки. Коротше, оця мені сподобалась. Це прям така зим-, на зиму класна. Або ж ось така теж із серцем. Ну, дивіться, бежева, да?
І тут іде таке серце на ній пухнате за сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка на неї. Ось така ще сімдесят дев'ять теж, леопардовий принт, білий такий і сірі ла-, п'ятна по ній, плями, сімдесят дев'ять гривень. І бежеві. Тому можете йти щось собі на зиму прихопити. Оці класні, мені сподобалися. Ну, це таке дешеве зовсім, по сто сорок дев'ять. На вигляд зовсім дешевий, маю на увазі. А що це таке? Теж декоративні, да, такі під шию, напевно, що сто шістдесят дев'ять гривень валіки такі. Рожевий, ось такий персиковий більше, і сірі. І ще тут іде якийсь надпис. Home is where you, your heart is. Ну, зрозуміли, да? Home, <laughs> дім – це там, де твоє серце. Або life, love, love. Живи, смійся і люби. Так, пледи. Туди я не долізу. Які ще є знижки? А що це таке? Що це за килимок такий цікавий, сірий? Door, doormat. А, це під двері. Да, тут він резиновий всередині, дивіться. Боже, <laughs> нігті такі. Всередині йдуть резинові, а тут іде такий сірий, сірий такий класний. Для ніг. шістдесят на дев'яносто під двері.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.